Доброго дня! Я студентка комунального закладу Одеський обласний базовий медичний фаховий коледж першого курсу десятої групи Tropivskaia Daria Андріївна. Хочу представити вам проєкт на тему методи, напрямки та досягнення біотехнології. Мета біотехнології. Біотехнологія покликана вирішувати актуальні проблеми сучасного людства, забезпечення його продовольством, джерелами енергії, збереження здоров'я, збереження та поліпшення стану навколишнього середовища. Біотехнологія – це наука, яка розповідає про способи створення різних речовин або рішення деяких технологічних задач за допомогою природних біологічних складових, рослинних клітин, мікроорганізмів, тканин. Можна зазначити, що відбувається маніпуляція живими клітинами для досягнення певного результату. В результаті біотехнологія дозволяє отримати продукти для охорони здоров'я, продовольчої та хімічної промисловості, сільського господарства. Цікаво, що деякі продукти неможливо було б отримати будь-яким іншим способом. Сучасні методи біотехнології дають змогу забезпечити безліч людських потреб від модифікації рослин для підвищення якості харчових продуктів до розробки життєво необхідними медицинськими препаратами. Бувають такі галузі біології, біотехнології, як ботаніка, генна та клітинна інженерія, штучний відбір, клонування, гібридизація, біоінженерія, біомедицина, біофармакологія, біоінформатика, біоремедіація. Для розвитку сучасної науки біотехнологія має велику цінність, її використовують у різних галузях. Генна інженерія. Завдяки дослідженням у цій галузі з'являється можливість створення нових порід тварин та сортів рослин. Це робиться з метою принесення користі сільському господарству. Мікроелектроніка. Методи біотехнології дозволили розробити іон-селективні транзистори, що працюють на основі польового ефекту. Екологія. Біотехнологія дуже ефективно справляється з очищенням промислових та побутових стічних вод. Клітинна і генна інженерія сьогодні на основі біотехнологічних методів. Клітинна інженерія передбачає модифікацію або введення нових клітин з тих, що вже існують. Для цього виконується значна кількість лабораторних дослідів, під час яких найчастіше комбінуються властивості різних клітин. Дослідники вирощують клітини шляхом пересадки органел або злиття клітин. Клітинна інженерія маніпулює також клітинами і е, протопластами. Важливе значення, що такий метод клітинної інженерії, як метод культури ізольованих тканин. Генна інженерія передбачає проведення лабораторних дослідів для створення культур з необхідними якостями е, шляхом штучної зміни в генотипі мікроорганізму. Методи генетичної інженерії застосовують досить широко і успішно для вивчення людини, онкологічних захворювань і хвороб, пов'язаних з імунною системою. Перші успішні досліди датуються першою половиною двадцятого століття, а перший препарат рекомбінованого інсуліну був отриманий у вісімдесятих роках минулого століття. Введення чужих для гормону бактеріальних клітин генів здійснюється з використанням так званих векторних Д Н К, плазміди, бактеріофаги та інші мобільні генетичні елементи. Методами генетичної інженерії отримані трансгенні рослини і трансгенні тварини. Клонування. Ще одна методика біотехнології. Вона полягає у створенні клону або клонів нащадків, які на сто відсотків відповідають прототипу природним шляхом або шляхом безстатевого розмноження. Перше клонування провели на рослинах. Сьогодні цю методику застосовують і для генетичного введення бактерій. Існує також молекулярне клонування, отримання ідентичних копій спадкових молекул та штучне отримання клонів організмів клітин молекул. Сьогоднішні досягнення в розвитку біотехнології порівняно скромні з її грандіозними перспективами на майбутнє, але й те, що вона встигла зробити, має величезне значення. Біотехнологія, що розвивається, носить не якісний, а кількісний характер порівняно з природними процесами. Розробки у сфері біотехнології суттєво впливають на якість життя людства, збільшується середній вік людини та, як наслідок, зростає попит на останні розробки в галузі біотехнології. На сьогодні дев'яносто відсотків всіх біотехнологічних продуктів в світі відносять до сфери медицини. Це розробка нових ліків, вакцин, молекулярна діагностика, редактування геному людини, вирощування тканин в організмі. Досягнення біотехнології в медицині. Медич, медичні біотехнології діляться на діагностичні та лікувальні. Перші дослідження були проведені в сімдесятих роках двадцятого століття, коли вчені перенесли генетичний матеріал з одного організму в інший за допомогою використання рекомбінативної Д Н К. Також за допомогою геномодифікованих бактерій був створений людський інсулін і гормон, що, що стримує появу еритроцитів у кістковому мозку – еритропоетин. У перспективі вчені розглядають застосування технологій біотехнологій як спосіб боротьби з невиліковними захворюваннями та хворобами, що передаються спадково. Крім того, генна інженерія може допомогти із створенням гормональних препаратів для підвищення імунітету і пересадкою генів з метою розв'язання проблеми народження неповноцінних дітей. Біотехнологія сьогодні. У сучасному світі найбільш активно розвивається така галузь біотехнології, як мікробний синтез цінних для людства речовин. Якщо дослідження матиме вдалі результати, цілком можлива зміна розподілу ролей чинної продовольчої бази рослини, тварини у напрямку мікробного синтезу. Крім того, активно досліджуються можливості отримання чистої енергії за допомогою біотехнології. З проблемами, проблемами актуальними залишаються етичні аспекти, які в основному пов'язані з клонуванням людини або втручанням у людський геном. Висновок. Основні е, завдання і напрями сучасної біотехнології пов'язані із реалізацією е, цілей сталого розвитку. Сучасна біотехнологія демонструє необмежені можливості використання в організмі у різних галузях народного господарства. Застосування результатів досліджень біотехнологій є завданням пріоритетного значення, що може стати одним із суттєво важливих підвищ... підвищення ефективності економіки. Дякую за увагу.